З Анатолієм Артеменком, інженером і режисером-документалістом, ми говорили в цій студії, підсумовуючи двадцять п'ять років після Чорнобиля. Багато заходів було в Києві. На одному з них не було е, Олександра Лукашенка, президента сусідньої Білорусі. Що сказав і як пояснив Олександр Лукашенко свою відсутні, е, відсутність свою? Це його пояснення викликало такий, ну, певною мірою шок в українській політиці. А ми покажемо відео цього пояснення.
Александр Лукашенко ответил, почему он не поехал на саммит в Киеве, посвященный годовщине Чернобыльской трагедии. Президент прокомментировал также высказывание главы Еврокомиссии Жозе Баррозу, который заявил, что не поедет в Киев, если на конференции будет белорусский лидер.
Трагедию, они бы нам помогли. Вы знаете, если уж откровенно сказать, не совсем, правда, откровенно, вы задайте этот вопрос Януковичу. Почему белорусский президент не присутствует на их мероприятии? Это вы у них спросите. К сожалению, вшивости хватает у нынешнего руководства Украины. Напрашиваться я никому не собираюсь. И каким-то быть, знаете, как тут точнее бы определить, подпевалой каким-то я тоже не собираюсь быть ни у одного президента, ни у другого. Поэтому вот этот вопрос, почему там нет Лукашенко, это задать надо Януковичу этот вопрос. Что касается э, таких козлов, как Баррозу и прочее, ну кто такой Баррозу? Ну, был какой-то Баррозу в Португалии, потом выгнали его, устроили э, у Еврокомиссии там или еще где-то. Поэтому я на это меньше всего смотрю, э, что там где-то вякнул какой-то европейский чиновник. Их там тысячу. Мы об этом уже говорили, что ну просто негодяи. Поэтому я про них и говорить не хочу, ни про Баррозу этих, ни других там э, козлов, быков и прочее. Меня они просто э, после этих событий, это, это не люди.
Мабуть, в Олександра Лукашенка зовсім погані справи, якщо таким чином він демонструє, ну, скажімо так, своє розуміння того, яким чином відбувається чи будується європейська політика. А європейська політика відбувається зовсім не так, як політика в Білорусі. І небажання європейських чиновників високого рівня, відомих європейських політиків бути десь разом з Олександром Лукашенком, я думаю, небажання це було таке, може, трошки дипломатичне, тому що явно всі дали спростування, що ніхто не виступав проти приїзду Олександра Лукашенка сюди в Київ, але все ж таки ставлення європейського політикуму до диктаторів однозначне. Де б ці диктатори не були, чи десь на Сході, чи в Північній Африці, чи в Європі. І це дає сподівання на те, що все ж таки країна наша буде розвиватися шляхом демократичним. Андрій Федур у нас в гостях. Добрий вечір, пане Андрій.
Добрий вечір.
Е, Ви... Ми з вами будемо говорити про дві, може, справи. Одна – це справа проти президента Кучми. Зрозуміло, бо ви були адвокатом Лесі Гонгадзе, мами Георгія, і є адвокатом.
І є адвокат.
А друга – це те, що відбувається в Київраді. І оскільки ви теж є адвокатом е, лідера фракції е, Черновецького, пана Комарницького, наскільки я розумію, в Київраді. Е, Продовжуємо цю розмову після короткої візитки.
Андрій Федур, адвокат, народився у місті Миргород на Полтавщині, закінчив Харківський юридичний інститут імені Фелікса Дзержинського. Адвокатською практикою займається з березня дев'яносто четвертого року. Директор компанії Андрій Федур і партнери. Захищав Миколу Агафонова, нардепа, власника агрофірми «Наукова», спільника Павла Лазаренка, Бориса Фельдмана, віце-президента банку «Слов'янський», суддю Миколу Замковенка, який дві тисячі першого звільнив з-під варти Юлію Тимошенко, Лесю Гонгадзе, мати загиблого журналіста Георгія Гонгадзе, Бориса Колесникова, на той час голову Донецької облради. Серед останніх гучних справ Андрія Федура захист екс-секретаря Київради Олеся Довгого та керівника фракції блоку Черновецького у Київраді Дениса Комарницького. дві тисячі п'ятого Генпрокуратура на чолі зі Святославом Піскуном двічі порушувала кримінальну справу проти самого Андрія Федура за шахрайство та втручання в особисте життя, як пояснював сам обвинувачений, аби позбавити його адвокатської практики. Тоді Федура захищав сам екс-міністр юстиції Сергій Головатий. В одному з інтерв'ю Федур сказав: «Я вже боюся не стільки притягнення до кримінальної відповідальності, скільки фізичного знищення». Але після відставки Піскуна з посади генпрокурора справу проти Федура було закрито.
Все вірно?
Стосовно мене було набагато більше кримінальних справ, і три кримінальні справи були в дві тисячі другому році. А в дві тисячі п'ятому році була порушена п'ята кримінальна справа щодо мене. Я хотів би звернути увагу, що всі, всі справи закриті судом, як е, за відсутності події злочину, а одна справа дві тисячі п'ятого року просто судом скасовано постанову Медведька, тоді заступника генпрокурора, який цю справу порушив. Тоді Піскун був генеральним прокурором України.
А е, чому тоді Піскун хотів порушити проти вас цю, цю, цю справу? В чому була справжня причина цього?
Мене треба було усунути від розслідування тоді, в дві тисячі другому році, двох кримінальних справ. Це справи про вбивство Гонгадзе і справи Бориса Фельдмана, Банк Слов'янський.
Угу.
А в дві тисячі п'ятому році, це вже, так скажемо, від нової демократичної тоді влади, мені був такий певною мірою подарунок за те, що я захищав Бориса Колєснікова. Тоді проти мене порушили абсолютно абсурдну справу, справу про втручання в особисте життя тієї людини, яку, між іншим, зараз за вироком суду визнали винною.
Це мається на увазі Пінчука.
Так.
Я зрозумів. Пане Андрій, давайте поговоримо трошки про цю справу Кучми. Ви багато давали коментарів, ну, от, на Ленті точка ру, в російських виданнях. Дуже багато людей до вас зверталися, в Україні їх було не так багато. В чому причина?
Росіян чомусь цікавиться більше, мабуть.
А от чому?
Це питання, яким треба думати. У мене є також свої бачення, але тут треба оцінювати, треба аналізувати все-таки.
Е, е, все ж таки, якщо говорити про цю справу, що з вашої точки зору, наскільки ви можете про це говорити як адвокат, і там справа нібито йде, ви, до речі, можете ознайомлюватися як адвокат потерпілої з матеріалами справи?
Чому? Я вчора завершив ознайомлення як адвокат потерпілої з матеріалами справи, що стосується Кучми. Тобто вчора я закінчив за... ознайомлюватися з цими матеріалами, і вчора я підписав Генеральній прокуратурі відповідний протокол. Тобто я завершив знайомитися з цією справою.
Я зрозумів. І що ви, як ви вважаєте, що буде? Кучму посадять?
Ні.
Чому?
Не буде для цього правових підстав.
А яких саме, з вашої точки зору?
Правових, передбачених чинним законодавством України. Зараз, мабуть, рано про це говорити. Я і так, на мій погляд, висловлюю досить крамольну думку. Але я так собі бачу, що у адвокатів Кучми, я не є адвокат Кучми, буде дуже широке поле для діяльності. У них, на мій погляд, буде багато можливостей з приводу спростування звинувачення.
Угу. А,
Це моя точка зору, а час покаже.
е, а сама е, е, ваш довіритель, чи я не знаю, як це правильно висловитись юридичною мовою, е, мати Георгія, як вона взагалі ставиться зараз до всього, що відбувається?
Так, довіряйте. Ну, точно так, як і я, ми фактично уникаємо будь-яких обговорень публічних цих питань. Я вже, як то кажуть, до вас прийшов, бо просто некоректно було відмовляти.
Я дякую вам, що ви до нас прийшли. І все ж таки, якщо говорити про, про цю справу, ну, може, в таких якихось межах, в яких можна про це говорити. Е, ваше особисте враження, Кучма особисто давав цю вказівку чи ні?
Я хочу звернути увагу, що Кучму ніхто не звинувачує в причетності до вбивства Гонгадзе. Жодних обвинувачень Кучмі в цьому, в цьому сенсі ніколи ніхто не висував. Стосовно Кучми, певним час, певний час, декілька місяців тому назад, взагалі було відмовлено в порушенні кримінальної справи. Потім ця постанова була скасована і порушено кримінальну справу щодо зловживання службовим становищем. Тобто Кучму не обвинувачують в вбивстві Гонгадзе чи в причетності в тій чи іншій формі до цього вбивства. У нього зовсім інше обвинувачення. Е, Моя особиста думка, що будуть дуже серйозні проблеми з доведенням цього обвинувачення в суді. Подобається чи комусь, чи не подобається, подобається це мені особисто, чи не подобається. Але така моя думка, як адвокат, який практикує вже третє десятиліття.
Як буде, час покаже. Але я ще раз кажу, особисто я оцінюю перспективи адвокатів Кучми як досить високі.
А от скажіть, як я зрозумів, слідство визнало ці плівки справжніми.
Слідство не має таких повноважень. Тобто в нас дещо трошки перекручують цю проблематику. У слідства і у прокурора немає повноважень визнавати чи не визнавати, ну так будемо казати, як уже прийнято зараз говорити, плівки Мельниченко. Доказами, то, справжніми. Це компетенція зовсім інших органів. Слідство, як я бачу, я розумію, слідство прийняло рішення про долучення їх як доказів до справи, і не більше.
Угу.
І лише виключно суд буде розглядати це питання і вирішувати ключове питання. Чи є це, е, перше, доказом? Слідуюче, чи є це доказ належним, чи немає підстав про те, що це є доказ неналежним і такий, що не може розглядатися як доказ під час слухання справи. Тобто про допустимість доказу суд має приймати рішення.
Я зрозумів.
Правда, у нас є така дещо, на мій погляд, цікава ситуація. У нас фактично на законодавчому рівні жодним чином не врегульована процедура, як це питання має вирішуватися. І от тут можливі всякі, всякі нюанси.
Тобто на підставі яких критеріїв суд таке рішення може прийняти?
Так, е, да. І не тільки, що на підставі яких критеріїв. З критерієм якраз все порядок, там чітко передбачено законом, е, як. Але якраз не виписано процедура і спосіб, як це вирішується.
Я зрозумів.
Отут є прогана. Тому, думаю, всі спекуляції будуть навколо цієї теми. Але що стосується записів, знову ж таки, незалежно від того, мені це подобається чи не подобається, це на мою користь чи не на мою користь. Записи ці не будуть визнані як належними і допустимими доказами. Я думаю, що адвокатам Кучми це спростувати буде в суді дуже і дуже просто.
А на що ж тоді все це було починати?
Ну, в нас же ж багато справ починається завжди дуже гучно, а потім незрозуміло. Я не знаю.
Але якась мета ставиться?
Ну, о, як правило, ви знаєте, коли десь щось відбувається, і особливо такого гатунку, то о, вже, вибачте, що я так скажу, по ходу п'єси міняється сценарій.
Угу.
І появляються якісь нові учасники е, з новими ролями і так далі, нові режисери і все таке інше. Ну, як і по справі Гонгадзе вже одинадцятий рік, мабуть, все іде, і там міняються персонажі, там міняються режисери, там міняються кукловоди і так далі, а правди До кінця ми по цій справі не будемо знати ніколи. Це моє глибоке переконання.
Цікаво. А от е, все ж таки припустимо, що суд визнав ці плівки належними доказами. Припустимо.
Їх не можна визнати належними доказами.
Почекайте, ну а ви хочете сказати, що можна мати несправедливі суди, чи що в нас в країні суди справедливі?
Ну, я, вибачте, я адвокат, може, не маю права таке говорити, але я е, прошу вибачення перед вами і е, телеглядачами. Я дозволю собі, можливо, зараз сказати крамольну думку. Я особисто переконаний, що суду в Україні немає взагалі. Він просто відсутній. Це не, е, ніякого, це ніякого відношення до того, що є таблички, на яких це написано.
Це не новина, про це в нас всі і так. Я розумію. Через це я вас питаю. Припустимо, від оця установа з табличкою каже, те, що не можна зробити, каже, плівки справжні. В мене тоді наступне запитання. Якщо плівки справжні в цій частині, бо прокуратура вже їх приймає як докази, тобто вона ж їх в суд подає, вона частково, по суті, їх визнає, бо вона на них спирається. Значить, тоді потрібно розслідувати все, що є на цих плівках, з моєї точки зору. А там є і діючий президент Віктор Янукович, і діючий прем'єр-міністр Микола Азаров, і багато інших, там є вся українська еліта, ні?
Ви можете перераховувати всіх і так всього політичного спектру видних політичних діячів.
Угу.
Ви знаєте, плівки в цьому сенсі ніколи досліджуватися не будуть. Знову ж таки, моє переконання. Чому? Тому що там може виникнути дуже багато проблем, всяких різних. Але ж нам уже пояснили з цього приводу, що прокуратура займається плівками лише в частині, що стосується Гонгадзе. Все інше прокуратура не досліджує. Про це на одному з телеканалів заявив один із керівників прокуратури України.
Я бачив, ну тоді ми можемо сказати, що у нас і прокуратури немає, тому що якщо виконувати закон, не справа. Тут пан Головатий був, який вас захищав, він казав, що у нас жахливий закон з тими функціями нагляду прокуратури, яка всюди і в усе може втручатися. І це дійсно так, але такий закон є, то значить вона, якщо вже цю частину визнала справжнім, повинна сама взятися вже за всі інші епізоди, правильно чи ні?
Ну, у нас, знаєте, у нас таке враження, що у нас дуже часто ті чи інші посадовці, знаєте, наполовину глухий, наполовину німий, наполовину сліпий. Отут бачу, отут не бачу, отут хочу, отут не хочу. У нас є абсолютно вибіркове правосуддя, у нас абсолютно вибіркові, так скажемо, дії правоохоронних органів і так далі і тому подібне. Але ж, ну, десь має бути якийсь режисер, який в той чи інший момент дає ту чи іншу команду. Отут дивитися, отут треба бачити, сьогодні ви бачите, завтра не бачите, ну і навпаки.
Тому треба не мати судів, щоб режисери мали роботу.
Ви знаєте, я не знаю чому, я не можу цього зрозуміти, на жаль, хоча проблемою цією багато років вже займаюся. Я ніяк не можу зрозуміти однієї дуже простої речі. Чому наш політикум, а саме головне, не стільки наш політикум, як великий бізнес в Україні, не можуть зрозуміти однієї простої речі. Що їм не потрібні свої правоохоронні органи, що їм не потрібні суди.
Що їм для того, щоб хоч якимось чином спробувати захистити своє абсолютне людське право і право власності, потрібно мати просто міліцію, прокуратуру, службу безпеки, суд. Що таке суд? Суд – це місце цивілізованого вирішення спору. Якщо в нас виникне спір, то ми повинні з вами мати абсолютну впевненість в тому, що ми прийдемо туди своїм спором, і нас суд на підставі закону, захистом конституційних прав і свобод людини розсудить, скаже, ти не правий, а ти правий. І це рішення суду буде визнано. Його будуть поважати. У нас сьогодні, ну давайте так будемо казати, ну яке би зараз не постановили рішення суду по тій чи іншій гучній кримінальній справі, а довіри до цього рішення в суспільства не буде.
Це правда. У нас є запитання з Фейсбуку, і ми після цього продовжимо нашу розмову. Олексій Сільченко запитує, таке запитання, яке вже задавав і ще буду задавати кожному юристу. Як ви оцінюєте легітимність законів України, змін до законів України, а також змін до Конституції України з огляду на процедуру їх прийняття? Мається на увазі ансамбль піаністів у Верховній Раді, голосуючи чужими картками. Чи законно виконувати такі закони?
Відповідь на це питання дуже проста. Стаття дев'ятнадцята Конституції України. Будь-який державний чиновник може діяти лише в спосіб, предписаний йому законом. Це ми з вами можемо діяти в будь-який спосіб, який не заборонений законом. Тобто нам дозволено все, крім того, що законом заборонено. А їм дозволено лише те, що їм прямо законом предписано. Все дуже проста відповідь. Очевидно, що це є грубим порушенням Конституції України, грубим порушенням конституційних прав і свобод людини. Але хто в нас звертав увагу на Конституцію України? Хто в нас звертав увагу на те, що в такий спосіб не можуть прийматися закони? Ви ж дивіться, у нас зараз депутати сваряться з приводу того, що як їм там голосувати. Тобто, ну, насправді ж питання дуже просте. І тут немає ніякої юридичної казуїстики чи ще щось. Це дуже просто. Але ж е, закон на те й закон, щоб його дотримуватися. А в нас так було з часів незалежності і по сьогоднішній день, що ті, хто е, закони приймають, вони глибоко переконані, що вони не для них.
Цікаве, до речі, запитання до вас. Прокоментуйте, будь ласка, цитату з вашого інтерв'ю Олені Мельник першого березня дві тисячі десятого року. Як захисник я брав участь у багатьох, це цитата, кримінальних справах з очевидним політичним підґрунтям і висловлюю припущення, що Віктор Федорович Янукович ніколи в житті не вдасться до подібних методів. Якщо, не дай Боже, він це зробить, це буде його величезною помилкою як президента. Повторюю, я вважаю, що за президента Януковича не буде політичних репресій, люстрацій, тим більше кримінальних справ, схожих на справу Колеснікова. Чи не хотіли ви повернутися в той час і щось підправити?
Ні. По-перше, не хотів би повертатися в той час, уже нема для чого. Я той час пройшов і прожив.
І е, не хочу нічого підправити. Більше того, хочу підтвердити свої слова, що і сьогодні так вважаю, що якщо підуть по цьому шляху, то це буде величезна помилка президента.
А зараз влада поки що по такому шляху не йде?
Президента, президента країни і гаранта конституційних прав і свобод людини. Зараз у нас уже досить багато є розмов з цього приводу. І, е, на мій погляд, президент може це або зупинити, або стати учасником цих подій. Я особисто вже тривалий час не виключаю е, можливості про те, що е, деякі справи, які зараз є, уже сьогодні використовуються проти президента. І, на мій погляд, будуть використовуватися проти нього дуже жорстко і дуже активно найближчим часом.
Наприклад, які?
Та ж справа Гонгадзе, та ж справа Кучми, наприклад. Хоча б, дивіться, сьогоднішнє засідання, яке було в закритому режимі, можна дискутувати, можна обговорювати, суддя ухвалив правильне рішення чи неправильне, але ж це буде величезною плямою на владу, очевидно. Тобто не на суддю, який це рішення ухвалив.
Ну і це, до речі, є ціна за цю відсутність незалежності судів, тому що всі на Заході знають те, що знаєте ви, і те, що знають всі громадяни, судів не існує. Бо це така, знаєте, правда, секрет Полішинеля, це і так всі знають.
Так, да, да.
Е, дуже...
Один із моїх клієнтів пропонував мені десь рік тому назад обговорити таку ідею, що от написати якусь заяву чи написати якийсь маніфест, яким е, скласти з себе от, е, ну, певні свої конституційні права. Ну, наприклад, на судовий захист. Чому? Тому що все рівно судового захисту в мене немає в цій країні. Я абсолютно е, не живу десь в якомусь зазеркалі, в ілюзорному світі. Я живу в цьому реальному житті, і я, можливо, як ніхто, чітко усвідомлюю, що я ніколи не зможу захистити свої інтереси е, в цій судовій системі.
Ну от тепер скажіть, от ви зараз захищаєте Комарницького, колишнього лідера фракції Черновецького. Черновецького публікують матеріали про те, як дерибанили землю в час його правління, про те, як багато було порушень. Ви довго захищаєте, як було сказано. От з вашої точки зору, це справедливо, що порушили ці справи? Ну, ви як адвокат, ясно, що е, можете бачити чи не бачити підстави, це ваші підзахисні. Чи це політичне переслідування?
Е, що стосується Довгого, хочу дещо е, поправити. Я дійсно є адвокатом Олеся Довгого, і я є його адвокатом декілька років. Але я не є захисником Олеся Довгого. Чому? По одній простій причині, що захисник у нас в кримінальному процесі. Жодної кримінальної справи щодо Олеся Довгого за весь час, як я надаю йому правову допомогу, стосовно Олеся Довгого не порушувалося. Немає сьогодні в Україні жодної кримінальної справи, порушеної стосовно Олеся Довгого, тому немає у мене і, слава Богу, потреби його захищати.
Добре.
Я є його адвокатом, надаю йому правову допомогу.
Я зрозумів.
Тому це що стосується Олеся Довгого. Що стосується Комарницького, ситуація е, трагікомічна. Трагедія полягає в тому, що абсолютно безпідставно, з грубими порушеннями вимог чинного законодавства, людину запроторили до буцигарні. По справі, де йому інкримінують злочин, який він не те, що не скоював ніколи, а самого цього злочину не було в природі. Його просто не існувало. Я пробую коротко пояснити свою позицію. А з іншого боку, ситуація є абсолютно комічною, що у нас можна дійти до таких абсурдів. І ми живемо от в, так, в таких реаліях. Я хотів би звернути увагу, що стосовно Комарницького немає ніяких обвинувачень про якісь ті речі, якісь зловживання в Київраді. І жодного, жодної кримінальної справи стосовно нього не порушено. Більше того, якби були правові підстави і була б можливість це зробити, вже б давно зробили. Проблема в тому якраз і полягає, що з'явилася справа про розбійний напад, що з того ж Комарницького і Супруненка спробували зробити розбійника. Якраз тому, що не знайшли нічого кращого. Але що стосується цієї справи, я дійсно захищаю Комарницького по цій кримінальній справі, яка порушена сьомого квітня цього року, якраз за розбійний напад. Але коли я отримав лише частинку цих матеріалів, то для мене, як для юриста, стало очевидно, що кримінальна справа порушена незаконно, безпідставно, абсолютно. Чому?
Але вибачте, я вас переб'ю. От я, в нас, на жаль, не дуже багато часу, але це цікаво. Просто я так шапочно в той час був знайомий з Гранцевим, який проходив по цій справі. І я пам'ятаю його розповіді, щирі розповіді людини, яка розказувала, що дій, я не пам'ятаю, що був Комарницький, але він згадував зятя Черновецького, Супруненка, я так розумію, що забрали в нього якісь документи, побили, він прибіг схвильований. Я просто випадково був свідком цієї історії. І сказати, що я не знаю, що був там Комарницький, я не знаю, але ну, з моєї точки зору щось там було.
О, дивіться, що стосується Гранцева.
Mm.
Я, по-перше, з ним не був знайомий, перший раз в житті побачив на очній ставці. Це мій колега-адвокат. Я ознайомився лише з одним документом. З протоколом допиту його від сьомого квітня дві тисячі одинадцятого року, тобто в той день, коли порушена кримінальна справа.
Я зрозумів.
Сам потерпілий каже про зовсім інше. Він не каже, що на нього напали розбійники. Він каже, що він перебував в певному місці, це в бюро технічної інвентаризації, що він там е, е, виконував свої обов'язки як адвокат, що він там був у справах, які він в цей час вів як адвокат.
Ну, це так і було, мені здається, так.
І він вважає, це думка потерпілого по справі, що він вважає, що на нього був здійснений напад в зв'язку з його професійною діяльністю, що у нього хотіли забрати документи, так як він вважає, що ті, хто на нього напали, могли підозрювати, що в нього є документи, які їх цікавлять. Якщо це так, а в мене немає жодних підстав, якби йому не вірити в цьому плані. Якщо це так, тоді це прямий доказ того, що прокурор порушив справу за розбійний напад абсолютно безпідставно і необґрунтовано. Чому? Та тому, що чинним кримінальним кодексом України передбачено відповідальність якраз за напад на адвоката. Це стаття триста вісімдесят восьма, триста дев'яносто восьма Кримінального кодексу України. Але в чому є проблема? Та біда вся в тім, що ця стаття не підходила. Вона не підходила чому? Та тому, що по цій статті не можна було Комарницького не те, що арештувати, не можна було затримати. Бо та стаття не передбачає позбавлення волі взагалі.
Окей, добре. Оця от вся історія.
Тому й появилася розбійний напад.
Але Гранцев тоді працював з Андрієм Портновим, який зараз в адміністрації президента працює. Ця вся історія, з вашої точки зору, це якась особиста помста, чи це все ж таки політичне використання тиску на фракцію?
Я думаю, що, безперечно, ну так у нас, знаєте, завжди ж під якийсь момент історичний.
Mm.
В Київраді мали відбутися ті зміни, які відбулися, чи ще якісь.
Ну, от перейшла раптом вся фракція Черновецького, майже значна її частина, до партії регіонів.
І, да, да. І тому треба було, ну, якісь, як то кажуть, у нас модно зараз стало говорити, застосовувати іноземні слова, послати меседж. Що це був, мабуть, певною мірою меседж. Mm. Що стосується Андрія Портнова, то там знову ж ситуація дуже проста. Потерпілий по справі вказав на нього як на свідка по справі. Тому і постало питання про необхідність його допиту як свідка. Я, між іншим, заявив таке клопотання слідчому так. прокуратури. Правда, слідчий чомусь до цього часу його не розглянув.
Я зрозумів. І е, останнє, що стосується, ви, ви відслідковуєте те, що з Пилипишиним зараз відбувається?
Ну, тільки із засобів масової інформації.
Е, це теж якесь політичне переслідування з вашої точки зору?
Ну, вони заявляють про це, що це боротьба конкурентів, боротьба за можливий київський престол. Я маю на увазі маленький київський престол.
Ну так.
Тобто за вибори мера і, і на нього...
Ну так, про це ж вони про це зараз прямо заявляють. Я не можу про це щось говорити детально, бо я не володію ситуацією, я не бачив матеріалів, я не є учасником цього процесу.
Я зрозумів, але я дякую вам, що ви сьогодні до нас прийшли. Було дуже цікаво. Дякую, що ми поговорили. Сподіваємося, ще в нас в студії вас бачити. Андрій Федур, адвокат Лесі Гонгадзе, адвокат пана Комарницького, лідера фракції блоку Черномецького, адвокат колишній Бориса Колесникова, дуже цікавий адвокат, був у нас сьогодні в студії. Ще раз вам дякую. А ми продовжимо після реклами.